Дійсно корабель комфорту, білосніжний перламутр, нова зимова гума в поєднанні з легкосплавними дисками, також в шикарному стані. В машинці вісімдесят вісім тисяч кілометрів оригінального пробіга, в шикарній комплектації з безключовим доступом на кожній дверці, задніми парктроніками, доукомплектований автомобіль мультимедією, камерою заднього огляду. І просто тут не, не треба зайвих слів або коментарів для того, щоб показати або розказати, наскільки він класний. L E D, лінзована оптика, туманочки на місці. Виглядає просто превосходно. Я так розумію, що це інсігнія в обличчі Chevrolet. Затоновані вікна, хром-пакет, шкіряний салон в шикарному стані. Подивіться кермо. Ось як потрібно, як має виглядати кермо на пробігі вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Шкіряне, багатофункційне. Круїз, ліміт-контроль, електрорегулювання обох сидінь передніх, є пам'ять навіть сідушки для водія, всі чотири електросклопідйомника, електрорегулювання і складання дзеркал на місці. На автоматі, надійнішому автоматі, клімат-контроль. Ось та сама мультимедіа, яка докомплектована. Середній розхід палива – десятка. Запуск автомобіля з кнопки. Є підлокітник, є багато бардачків таких додаткових для того, щоб було зручно всі свої речі вкомпонувати. Ще прикол такий, що підігрівається кожне сидіння в цьому автомобілі, як переднє, так і на задньому ряді сидінь ви зможете відчувати себе комфортно. Підлокітник з підстаканниками, дивани супер м'які і в шикарному стані. По машинці що зроблено? Масла та фільтра потрібно міняти, власник міняв кожні вісім тисяч кілометрів, замінені свічки, катушки на нові. По ходовій питань нема. Кондиціонер заправлений, здоровезний багажник, який перевезе всі ваші речі. Безпека е- найголовніше, і докаточка з інструментами також в автомобілі присутня. І так, що ж з ним було? По автомобілі зауважив, що підфарбовані двері і все попередку. Напевно, щось було попередку, але безпека не спрацьовувала, і це вже великий плюс. За ціною десять дев'ятсот, друзі, ви зможете забрати собі такий красивезний апарат комфорту. Без зауважень по техніці, просто рекомендую приїхати і проїхатися, і ви закохаєтесь з першого погляду. Тому ми чекаємо на ваші люблячі серця у нас на майданчику, місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.